Мирного вам дня, любителі гострого! Вашій увазі завершена робота ножі "Куниця". Сталь Х12МФ, накладки термоясень, фіксація накладок, вінти нержавійка після вороніння. Вироби затермічені на твердість 60-61. Десятий кут з агресивним різом, без мікрофаски. Чудовий помічник на полюванні, на рибалці, на природі або в автомобілі. Виріб іде 10 см лезо, 10 см руків'я. Класний і ергономічний. Під час розробки цієї моделі я взяв свій туристичний ніж з лезом 14 см і почав його зменшувати. Зменшив максимально, максимально до таких розмірів, щоб він в руці сидів зручно і в той же час лезо було також практичне, не дивлячись на свої невеликі розміри. Також для цієї моделі ножа розроблені наступні ножни. Перше, ножни для куниця з фіксацією на шию. Ніж розташовується в шкіряних ножнах, і ви його фіксуєте ось таким чином на шию. Тобто це ви або в човні, або десь перебуваєте. Ось він у вас завжди під рукою. Витягли і працюєте. Так, далі. Перший. Це у нас іде ніж в ножнах з фіксацією на шию. Далі. Ножни з фіксацією на ремінь, подвійна фіксація, стаціонарна і активна. Але додатково йде хлястик, який фіксує сам ніж в ножнах. Так, ось таким чином розташовується ніж в ножнах і фіксується на хлястик. Плотненько все підігнано. Фіксується на хлястик. Це зроблено для чого? Для того, якщо ви активно пересуваєтесь, щоб при любих випадках ніж залишається завжди в ножнах. Таким чином. І звичайні класичні ножни з відкритим верхом.
Які мають тільки стаціонарний підвіс на ремінь. Ось такі ножики. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь за номером телефона 093 811 37 40.